Вітаю! Створюємо карту Wi-Fi покриття в G W N dot cloud. Якщо ви не зареєструвались в цій хмарі, зробіть це зараз. Це безкоштовно, зручно, без будь-яких умов, є український інтерфейс. Поїхали! Знаходимо цю закладку «Карта й плани поверхів». Спочатку вказуємо назву та адресу розташування будівлі. Далі завантажуємо план. Нам потрібен малюнок плану. Підійде будь-який формат малюнку з поширеним типом файла JPEG, P N G, B M P. Для прикладу, уявимо, що замовнику пощастило працювати в офісі, який згори нагадує персонажа Майнкрафт. Вказуємо назву цього поверху, вказуємо масштаб. Для цього необхідно знати реальні розміри будь-якого елементу нашого плану. Достатньо вказати на малюнку цю відстань. Звісно, важливо, щоб план мав витримані пропорції. Також важливо знати, з якого матеріалу зроблені стіни будівлі. Це нам знадобиться, коли ми вручну будемо позначати стіни поверх нашого плану. Збільшуємо прозорість малюнку, щоб не заважала зайва інформація. Сходи та шахта ліфту сховані за бетонними стінами. Тут знадобляться ваші навички роботи з мишею та трохи терпіння. Зовнішні стіни будівлі товсті та виконані з цегли. Кімнати посеред зали мають гіпсокартонні стіни. Офіс Open Space розташований за скляною стіною. Намалюємо цю стіну також. Далі двері. Всі двері зроблено з більш товстого скла. Все. Настав час розташувати обладнання.
Віртуальне, бо в нас його ще немає. Wi-Fi маршрутизатори та Wi-Fi точки доступу. Давайте оберемо, наприклад, Wi-Fi маршрутизатор шостого покоління G W N сімдесят шістдесят два, на якому буде працювати контролер та керувати іншими точками. Розташуємо його в центральній кімнаті з гіпсокартонними стінами. Ще одну точку доступу шостого покоління теж розташуємо в центрі. Оберемо діапазон п'ять гігагерц та побачимо, чи вистачить двох пристроїв для покриття цього поверху. І включаємо теплову карту. Хм, я б додав ще одну точку доступу в зоні Open Space, та якщо є така потреба, ще й в зоні сход та ліфта. Також оцінимо розповсюдження сигналу у діапазоні два і чотири гігагерца. В цьому діапазоні, звісно, покриття краще. В будь-якій точці нашого поверху ми можемо дізнатися значення сигналу. В завершенні створений нами об'єкт ми можемо розташувати на мапі міста. Таким чином офіс з'явиться в категорії «Розміщено». Дякую за увагу, друзі!